Вітаю, друзі! Пропоную до огляду чергову монетку в блістері, присвячену реформації. Монета присвячена важливому явищу європейської культури – п'ятсотріччю Реформації. Формальний початок релігійно-суспільного руху в Європі з шістнадцятого середини сімнадцятого століть пов'язують із виступом німецького реформатора, доктора богослов`я Віттенберзького університету Мартіна Лютера, який у тисяча сімсот, у тисяча п'ятсот сімнадцятому році оприлюднив свої знамениті дев'яносто п'ять тез, що були націлені проти практики продажу індульгенцій, звільнення від гріха, дароване церквою, та наголошували, що людина досягає спасіння душі або виправдання не через церкву та її обряди, а за допомогою віри, дарованої їй безпосередньо Богом. Вплив реформації на українських землях виявився у демократизації церкви, наближенні її до народу, процесі створення національних шкіл, друкарень, перекладу Біблії та богослужбових книг живою українською мовою. Монета була введена в обіг Національним банком України п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Виготовлена вона з нейзильберою, з нейзильберу, номінал має п'ять гривень, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж сорок тисяч примірників. Давайте розпочнемо розгляд е, з аверсу монети. Так. Ось такий, друзі, аверс. Зараз я візьму гарний ракурс і фокус має бути. Так, а ну фокус швидко появився. Не хоче фокусу. Ось так, мабуть, да? Та лампа щось взагалі не в тему світить, блін. Так, ось так. Е, значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, тризуб, під якими напис Україна, п'ять гривень. Е, праворуч рік карбування монети дві тисячі сімнадцятий. На дзеркальному тлі хрест. Ліворуч стилізований аркуш розгорнутої Біблії, переклад якої німецькою мовою зробив Мартін Лютер із декоративною закладкою з українським орнаментом, що символізує причетність України до загальноєвропейського процесу творення нової церкви. Так, ну дайте я ближе візьму. Не хочу фокусуватись зблизька.
Тільки здалеку. Так, праворуч від хреста розміщено п'ять тез, які є квінтесенцією цієї теології. Тільки Писання, тільки віра, тільки благодать, тільки Христос, тільки Богові слова. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу праворуч. Ми бачимо його. Та що цей фокус? Так. Перейдемо до розгляду реверсу монети. Зараз я її перекину. Ось така. Такий реверс у нас. Так. Такий реверс. На реверсі монети розміщено на червоно-чорному тлі, який використано там подрук, що символізує драматизм того часу, розп'яття. Праворуч Мартін Лютер, який тримає в руці аркуш зі своїми тезами та написи «Мартін Лютер угорі, п'ятсот років реформації вертикально ліворуч». Ось така, друзі, монетка, присвячена п'ятсотріччю реформації. Частину, частину тиражу на замовлення церкви було випущено ось в таких блістерах. Дуже цікава тема в цих блістерах. Монетки випускають, вони інформативні. Єдине, що різні блістери, вони не мають якогось ем, стандартного розміру, і зберігання монет в блістерах якби так не, не дуже зручно. У всіх монетах блістери якісь різні. Ось цей сайт не працює, я намагався зайти на нього, він щось не робить. Мабуть, рік працював там, сімнадцятий вісімнадцятий, і потім хостинг не проплачував. Ось так на палітурці ми бачимо напис п'ятсот років реформації і сайт ер п'ятсот крапка ю а, на якому була довідкова інформація. Рух, що змінив світ, тисяча п'ятсот сімнадцятий - дві тисячі сімнадцятий. І напис «Пам'ятна монета присвячена п'ятсотріччю реформації». Відкриваємо блістер і тут дивимося ще додаткову інформацію. З вашого дозволу я звичайно її зачитаю. Інакше навіщо фільмувати буклети? Значить, початок Великого руху. тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року німецький професор Мартін Лютер оприлюднив свої дев'яносто п'ять тез. Це стало поштовхом до виникнення реформації, великого руху за повернення християнства до біблійної істини. Досягнення реформації. Реформація сприяла розвитку духовної, духовної, соціальної, економічної та політичної сфер життя суспільства. Відбулися значні зміни в галузі освіти, науки та культури.
З'явилося поняття верховенства права, що своєю чергою сприяло становленню громадянського суспільства, парламентаризму та демократії. Реформи почалися, реформи почалися із серця. Так, я щось тут під'їду. Реформи, реформи починаються із серця. Україна сьогодні стоїть перед необхідністю реформ у різних сферах життя. Кожен із нас не повинен покладатися лише на владу та уряд. Ми всі покликані служити суспільству. Зміни в державі починаються з реформи твого серця. Так, далі п'ять основоположних принципів реформації. Сола скриптура – тільки писання. Біблія – єдине мірило віри. Сола фіде – тільки вірою. Прощення та спасіння можна отримати лише вірою. Сола гратія – тільки благодаттю. Спасіння дається людині як Божа благодать, що є незаслуженою милістю. Солус Крістус – тільки Христос. Христос – єдиний посередник між Богом та людиною. Спасіння можливе тільки через віру в Нього. Солі Део Глорія – слава тільки Богові. Люди повинні схилятися лише перед Богом та віддавати славу тільки Йому. Ось такі головні п'ять тез. І на звороті теж є ще довідкова інформація, інформація та технічні характеристики. Теж зачитаю. У дві тисячі сімнадцятому році весь світ відзначає п'ятсотріччя Реформації, яка докорінно змінила історію середньовічної Європи. двадцять шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ триста п'ятдесят сім дроб дві тисячі шістнадцять про відзначення в Україні п'ятсотріччя Реформації. Завдяки реформації виник новий напрям у християнстві – протестантизм, який є провідною релігією у Великій Британії, Німеччині, Швеції, Данії, Норвегії, Фінляндії, Сполучених Штатах Америки, Австралії, Канаді. Протестантські країни стали світовими лідерами соціального та економічного розвитку і залишаються такими донині. Тут наведені технічні характеристики монети українською та англійською мовами, і також зазначені художник Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук і скульптор Володимир Атаманчук, дизайнер упаковки Дмитро Ларін. Ось така, друзі, інформація. Ось такий, такий блістер. Монета в такому цікавому блістері. Е, тож, кому сподобалась монетка, ви знаєте, що робити. Ставити лайкоси отакі. Клац-клац. Хто вперше, підписуйтесь. Е, нехай квітне український YouTube. І до нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування!